Результат наступних виборів, якщо вони відбудуться, буде не дуже втішний. десять мільйонів пенсіонерів будуть вирішувати долю шести мільйонів офіційно працюючих українців, які сплачують податки. І результат буде цілком прогнозований. Виграє той кандидат, в якого вкладуть більше грошей і покажуть його по єдиному марафону або подібному телебаченню. Тому розраховувати, дай Боже, щоб закінчилась війна, після закінчення війни на якісь, на якусь позитивну динаміку в розвитку України в найближчий час, я думаю, не варто. Завжди історично так складалося, що країну відроджували, могли це зробити діти війни. Саме ті українські діти, яким зараз від п'яти до десяти років приблизно. Від п'яти до п'ятнадцяти років. Саме вони, знаючи, пам'ятаючи війну, вони можуть відродити країну, але потрібен час, щоб вони підросли. Це від десяти, там від десяти, від п'ятнадцяти років потрібен час. І ми можемо сподіватися на позитивні зміни в країні лише після десяти-п'ятнадцяти років. Якщо, звичайно, закінчиться війна, тому що закінчувати її ніхто не хоче. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, що ви про це думаєте. Дякую за увагу. Ця війна і горе вигідні дуже багатьом державним чиновникам, які не хочуть її закінчення. Лише три новини за цей тиждень. В Одесі Ес Бе У затримало трьох працівників району Те Це Ка і членів громадської організації, підозрюваних у вимаганні грошей у примусово мобілізованого. Що вони робили? За версією слідства, вони викрали і возили в мікроавтобусі по місту чоловіка, вимагаючи шість тисяч доларів за його звільнення. Наступна новина. Увесь стіл в доларах. Ес Бе У виявила понад триста тисяч доларів С Ш А під час обшуків у очільниці однієї з районних В Л К при Те Це Ка на Дніпропетровщині. Тобто це одна із районних В Л К. триста тисяч. Ця жінка, їй вже там під вісімдесят років, я бачив її фото. Це просто те, що вона не встигла з дому забрати, я так вважаю. Наступна третя новина. Затримано двох сержантів Те Це Ка в Івано-Франківську, які за вісім тисяч доларів вивозили військовозобов'язаних на службовому авто прямо до кордону, щоб чоловіки вночі перетнули річку Прут.
Сформувався клас чиновників, яким ця війна вигідна. Тому що під час війни не потрібно думати ні за економіку, не потрібно думати за свій рейтинг і авторитет на виборах. Вибори не проводяться. Можна використовувати обмеження прав людей не тільки з тою метою, щоб виграти війну. Можна на цьому е, розвивати корупцію, яку потім буде доказати дуже складно, тому що війна в країні. Моя особиста думка, цю війну потрібно закінчувати. Закінчувати. Напишіть, будь ласка, свої думки, що ви з приводу цього думаєте. Тому що чим довше триває війна, тим більше гине українців і тим більше з'являється на сонячних пляжах міндічів і інших подібних людей. Два мільйони українців у розшуку. Заява міністра оборони Федорова, вона не дає мені покою. Вибачте мене, коли ви йшли на вибори, ви говорили, що кожен українець президент. А зараз купка чиновників, жменька чиновників оголосили два мільйони українців в розшук без постанови слідчого, без рішення суду. І скажіть, будь ласка, це два мільйони українців, тих, які можуть працювати, мають сили, можуть відбудувати цю країну, можуть народжувати діток. Ви їх, ви на них поставили ярмо розшуку без будь-яких правових документів. Це вже трохи схоже, на мою думку, на політичні репресії і переслідування. Чи може я в чомусь помиляюся? Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви про це думаєте. Олена Зеленська заявила, що дев'яносто відсотків українців готові терпіти блекаут ще два-три роки з перспективою вступу в Є С. Ну, по-перше, яким чином блекаут пов'язаний з вступом в Є С? Яким чином відсутність світла, батареї поламані і холода в квартирах, вони пов'язані з Є С? Який взаємозв'язок? Нам що, Євросоюз висував якісь вимоги, що потерпіть два-три роки, побудьте в блекаутах і холодах, і ми вас приймемо в Є С? Ну, я такого особисто не чув. Вона посилається там на опитування, хоча не називає, що це за організація проводила опитування. Я особисто в жодні опитування не вірю.
В одній із самих найкорумпованіших країн світу я не вірю в жодні опитування, в їх е, достовірність. І от е, <clears throat> вони, <clears throat> публічні особи, завжди говорять про два-три роки. Розумієте, і коли я почув цю заяву два-три роки, мені зразу е, нагадалася заява прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який заявив в інтерв'ю The Sunday Times наступне. Президент Зеленський сказав мені, що сподівається, що війна <clears throat> не триватиме десять років, але Україна готова воювати ще два-три роки. Я не маю сумніву в тому, що Україна збережеться як незалежна держава. Тобто, якщо він не має в цьому сумнівів, що Україна збережеться як незалежна держава, то значить у нього є ці сумніви, тому що він про це говорить. Я так вважаю. Але він, та, він тут так само, Олена Зеленська каже, два-три роки українці ще готові е, терпіти блекаут заради вступу в Є С. І тут е, Туск говорить про те, що йому Зеленський сказав, що е, Україна готова воювати ще два-три роки. Тобто вони розраховують на те, що війна ще буде тривати два-три роки. Ну, вони, звичайно, не воюють. Вони не воюють. Воюють е, українці, прості люди гинуть. Тобто, я так розумію, що вони ще налаштовуються оце два-три роки, якби, е, продовжувати війну. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви з приводу цього думаєте. В умовах блекауту, відключень світла, морозів і війни Верховна Рада має зупинити дію норм, які передбачають кримінальну відповідальність та адміністративну за збирання сухих дерев у лісі. Люди мають зайти в ліс і мати право назбирати сухих дерев, щоб зігрітися і вижити. Також влада має заборонити експорт будь-якої деревини, абсолютно будь-якої деревини до Європи. Заборонити, накласти мораторій мінімум на п'ятдесят років, тому що ми не застраховані від таких блекаутів на найближчі роки і десятиліття. Має бути заборона експорту лісу за кордон і має бути дозвіл простим громадянам зайти в ліс і назбирати е, дерева для власного обігріву. Це сухостій, дерева, що стоять сухими, це вітровал, дерева, які з корінням вивернуті внаслідок вітрів, і це буреломи, тобто зламані стовбури або великі гілки дерев. Люди на час дії воєнного стану і блекаутів повинні мати право це збирати безкоштовно. Натомість зараз за це встановлена адміністративна і кримінальна відповідальність, <clears throat> і люди мають право тільки збирати кору дерев, хвою, сухе листя, шишки, дрібні сухі гілочки, які можна підняти і забрати без використання сокири та пилки.
Напишіть, будь ласка, свою думку і свої коментарі. В київському СІЗО в перший же день гине особа, яка відповідальна за боротьбу з контрабандою на енергетичній митниці. Це трапилося двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. І через декілька місяців ми отримуємо Міндіча на сонячних пляжах, який також підозрюється у незаконному заволодінні грошей на енергетиці. Особа ця в СІЗО в перший же день загинула за досить, за версією слідства, простих і банальних причин. Е, його прізвище Полуян, він послизнувся, бачите, в СІЗО, вдарився головою і помер. Тобто для мене як юриста, я особисто в це не вірю, в цю версію. Ну як можна б так послизнутися? Він що, вилив е, е, масло на підлогу моторне, чи він е, кинув бананову шкурку і послизнувся і так вдарився головою, що помер? Я вважаю, йому допомогли. Допо- допомогли померти, щоб він не був свідком по деяких питаннях, про які, напевно, також знає Міндіч. І про які, я думаю, знає і влада.